Дітки, подивіться, будь ласка, а от хлопчик Михайлик і дівчинка Наталочка добру справу роблять чи не добру? Михайлик і Наталочка висаджують дерево, поливають його, щоб дерево виросло великим-великим. Як ви гадаєте, це добра справа? Так, добра. От і смайлик посміхається, радіє. І пташки, подивіться, теж радіють. Їм буде де гніздечко свити, пташенят вивести. Дякуємо вам, хлопчик Михайлик і дівчинка Наталочко. А ці хлопчик Андрійко і дівчинка Оксаночка принесли пташкам хлібчик, зернятка, ягідки смачні. Їжте, пташки, на здоров'я. Це добра справа? Так, звичайно ж, добра. І смайлик веселий радіє, і пташки радіють. Дякуємо вам, Андрійко і Оксаночко. А оцей хлопчик Сергійко приїхав в ліс відпочивати, йде по доріжці, слухає пісню, а музика в нього голосить голосно, голосно, дуже-дуже голосно. Що ж всі звірі в лісі розбіглися, в бідолашних звірят вушка болять, голова болить. Дітки, чи можна там, де живуть тваринки, голосно кричати або музику слухати? Звичайно ж, ні. І навіть смайлик наш бідолашний засумував і заплакав. Тобі, Сергійку, треба якомога швидше виправитися і пісеньку слухати тихо, щоб не турбувати лісових звірят. А от подивіться, які грайливі, гарнюсінькі, веселі метелики літають над квіточками, радіють літочку.
А якщо дівчинка Оленка зловить метелика, пошкодить йому крильця, він не зможе більше літати, не зможе більше радіти квіточкам і літечку. Не лови, Оленко, метеликів, пожалій їх, заховай сачок. Не лякай метеликів. Хай вони собі літають, красу свою дарують і тобі, Оленочко, і всім людям, і звірятам. І квіти теж свою красу люблять всім дарувати. А наші друзі, хлопчик Михайлик і дівчинка Наталочка, доглядають за квітами, поливають їх, протирають листочки від пилу. Добру справу вони роблять, як ви гадаєте? Звичайно ж, добру. Квіточки Михайлику і Наталоці кажуть: дякуємо.